Це у нас, по-перше, це вже цифровий захист, цифрове налаштування на тиску і є захист від сухого, скажімо так, перетікання. Демонструю. Він працює, він розуміє, що вже в нього нема води. Декілька хвилин, до півтори хвилини, і він автоматично вимикається. Теж сталевий вінчик. Його перевага над іншими, скажімо так, модельками і особливість цієї моделі тим, що ми можемо бачити в онлайн режимі, відслідковувати фільтр, наскільки він загрязнився, наскільки він вже треба підлягає очищенню. Один дюйм вхідного і вихідного е, шлангу. Все, він виключив, розуміє, що вже водички немає, мені потрібна вода. Коли присутня вода, зараз ми не маємо е, допуску, скажімо так, до функції е, налаштування тиску, бо немає води. Тобто ну, датчик не бачить води, ми не можемо його. Це каже про те, що цифрова система і, грубо кажучи, мозги налаштовані правильно.